Rollergames – американське телевізійне шоу, що транслювалося з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. У центрі команди ролерів, що змагаються за очки, не соромлячись допускати певну підлість у бік суперників. Головним чином учасникам необхідно накатати певну кількість кіл по rollerdrome і обійти суперників. При цьому відбувається справжня вакханалія. Ролери один одного вовтузять, зіштовхують з траси, влаштовують публічні розбірки і взагалі веселяться від душі. Ролери виконують певні завдання на очки, рефері навколо бігає шоу гашений, а в одному з випусків катаються навколо басейна з алігаторами. Спостерігати за цим доволі весело, справжнє видовище під попкорн. Переглянувши декілька випусків цього шоу, я зловив себе на думці, що це прямо реслінг на роликах. Місцями навіть вайби дабл ю дабл ю і можна зловити, і це прекрасно. Ми пам'ятаємо, що після того, як перша гра про черепашок ніндзя вистрілила, наша улюблена компанія Konami намагалася дотягнутися до всіх, хоча б більш-менш, на їхню думку, перспективних ліцензій. Не оминули вони боком і Rollergames, швиденько викупивши відповідні права і у тисяча дев'ятсот дев'яностому році випустивши відразу дві одноіменні відеогри. Одну для аркадних автоматів, а іншу для восьмибітної Nintendo.
А зараз хочеться подякувати спонсорам мого каналу. Народ, дякую вам величезне. Ваша підтримка для мене зараз надзвичайно важлива. Всіх люблю, всіх цілую, дуже палко і дуже ніжно. Аркадна версія гри представляє собою дуже простий за структурою гоночний файтинг. Оце прямо Road Rash на роликах за чотири роки до виходу Skitchin. Ми обираємо команду і, як у самому шоу, намотуємо кола по rollerdrome, попутно б'ючи писки суперникам. Гра непогана, але до страшного одноманітна. Від початку і до кінця ми займаємося одним і тим самим, по колу. З розмаїття тут хіба що візуально різні траси, та й все. Керується непогано, на вигляд гра приємна, музика не дратує, пограти у принципі можна, але набридне дуже швидко, принаймні в мене було саме так. Якщо аркадна гра зараз представляє собою в основному лише історичний інтерес, то от версія для ен і ес явищем є куди більш цікавим і цілком унікальним. Там прямо є на що подивитися, повірте. Власне, Rollergames для ен і ес представляє собою, як не дивно, традиційний аркадний beatemup з високим вмістом платформінгу. Чи, скоріш, специфічний platformer з високим вмістом beatemup.
Ми обираємо представника однієї з трьох реальних команд з одноіменного телешоу і їдемо вовтузитися. Персонажі мають власні характеристики і представляють собою класичний бітемапний набір. Персонаж з команди T-Bird товстенький, найсильніший, але і найповільніший. Дівчина з Hot Flash найшвидша, але найслабша. А чувак з Rockers персонаж збалансований і для мене найзручніший, якщо не брати до уваги останній рівень. Але про це трошки згодом. У гру навіть сюжет завезли, і в мазанку розробники вигадали першокласну. Три команди відступників Violators, Bad Attitude і Maniacs викрали власника Roller Games з метою саботувати цей вид спорту, так ще й заручилися підтримкою якогось анонімного прибульця. Три команди, що стали на бік добра, повинні їх зупинити і врятувати власника. От так от. Рівні тут умовно діляться на два типи: це платформені beatemup рівні та своєрідні смуги перешкод з автоскролінгом, яких у грі всього два. У другому типі рівнів потрібно вміло ухилятися від купи найрізноманітніших перешкод і у кінці вистояти перед босом. Так, саме вистояти, бо як такого босфайту в них немає. Вам потрібно просто ухилятися від снарядів боса і протриматися певний час, поки бос-гелікоптер по вам стріляє або покидьки з вантажівки закидують вас діжками. Ці рівні доволі швидкі, і їх натурально потрібно завчити, щоб успішно пройти. На щастя, конти тут нескінченні, тож тренити рівні можна скільки заманеться. Бітемапні рівні висувають трошки інші умови. Тут гравець рухається вільно, як у звичних нам бітемапах, б'є писки ворогам і на шляху проходить крізь купу перешкод. Бойова система тут простенька, проте працює цілком адекватно. В нас є стандартна серія атак, захоплення і удар у стрибку. Також ми маємо можливість три рази за рівень використати спецатаку. Лише три рази, бо це стандартна кількість її ділень, а поповнити її не можна, бо жодних поповняшек на рівнях не передбачено. Це стосується і вашого лайфбару, до речі, ХП поповнити тут теж не можна. Ну і, власне, неважко здогадатися, що найкращий вибір – це берегти спецприйоми на битви з босами. Але у сутичках з противниками теж є цікавий нюанс. Тут є різні види ворогів, що мають різні прийоми, але також є, скажімо так, декілька режимів вовтузанки з ними. Якщо секція рівня передбачає швидкісне проходження відрізка локації, і вороги з'являються на вашому шляху, виходячи з декорацій, вони нокаутуються одним ударом. А коли ми під'їжджаємо до певного місця і нас огороджують невидимими стінами, поміщаючи усередину такої собі арени, тут вже бойова система стає повноцінною і противників необхідно вовтузити за усіма законами бітемапу. Та і виходять вороги на нас порційно, по декілька штук.
Босфайти тут теж цікаві, часто вони висувають вам прямо конкретні умови поєдинку. Зазвичай спершу вам потрібно пововтузитися з рядовими ворогами, а потім на арену ступає бос. І тут потрібно ще зрозуміти, як їх правильно принизити. Перший бос, наприклад, ганяє ареною у цілковитій паніці туди-сюди, а нам потрібно чекати, поки воно втомиться і зупиниться, щоб відхекатись, а потім вже давати по сраці. Бос зі списом взагалі стоїть під вами і штрикає вас скрізь решітку своїм довбаним списом, поки ви вовтузитеся з рядовим ворогом, і тільки потім виходить до вас особисто. Є бос на гідроскутері, який перестрибує мостик, на якому ви знаходитеся, і дамажити його потрібно рівно у той момент, коли він знаходиться над цим мостиком. А от як фігачити останнього боса, я зрозумів лише приблизно, бо патерну як такого він не має і поводить себе абсолютно хаотично, чим дуже-дуже, блін, бісить. Коротше, махатися у цій грі доволі весело, і бойова система тут хоч зірок з космосу і не хапає, але показує себе достатньо пристойно. Проте beatemup складова – це лише складова у цій грі. Не меншу роль тут відіграє платформінг, а якщо переводити все у шкалу горіння вашої гепи, то, мабуть, основну. Перешкоди тут, звісно, вмазані, сперечатися з цим важко. Тут і купа прірв, які необхідно перестрибувати на ходу, різні ями, шипи, вода, що тече, діжки, що котяться, поверхня, що під вами провалюється, плоти на воді, на які необхідно вчасно застрибувати, прямо як в Zen Intergalactic Ninja, вогнемети у стінах, далі конвеєрні доріжки з'являться. От просто повний набір садистів. І серед цього всього просто неможливо не звертати увагу на те, що наш персонаж пересувається правильно на роликах. Керування тут хоч і цілком зручне, проте доволі складне, бо переміщення на роликах вносить певні корективи. Персонаж поступово набирає швидкість, його постійно заносить. На зупинку перед прірвою потрібен певний час. Та й у цілому герой рухається за певною інерцією. Всі ці речі просто необхідно постійно враховувати, інакше буде не солодко, особливо коли доводиться на ходу долати перешкоди, які можуть як просто віднімати трохи здоров'я, так і ваншотити, як от прірви і шипи. Тому до керування тут обов'язково треба звикнути і зрозуміти, як воно працює, інакше діла не буде і вам здаватиметься, що це один суцільний крижаний рівень.
Персонажа слід навчитися відчувати на рівні фізики, от тоді ви зможете успішно долати всі перешкоди. Особливо це стосується останнього рівня. От тут вмазанка так вмазанка. Навколо самі шипи і конвеєрні доріжки, і проходити це все потрібно особливо обережно. Особисто я всю гру пройшов збалансованим чуваком з команди Rockers, проте через помітну щільність перешкод в останньому рівні найкращим варіантом для мене став вибір товстунчика з T-Bird, завдяки повільності якого мені банально стало легше реагувати на сюрпризи попереду. Та і зупиняється він перед прірвами швидше і м'якше. Рівні у грі достатньо різноманітні і цікаві візуально. Ми побуваємо і на вулицях міста, і на автомобільному звалищі, у каналізації, джунглях, печері і навіть на заводі з виробництва шипів. Ну, серйозно, подивіться на останній рівень і скажіть мені, що це, блін, не завод з виробництва шипів. Чуваки, серйозно. Так як це гра від Konami, графіка і музика тут на дійсно високому рівні. Спрайти персонажів добре деталізовані і анімовані, елементи рівнів і задники також на вигляд доволі соковиті і пропрацьовані, а музика просто чудова. Бадьорі конамієвські мелодії у іграх того часу неможливо не впізнати. Оце якраз той самий випадок, коли чуєш трек з гри і відразу розумієш, що йдеться про якусь гру саме від Konami. Одним словом, круто! Отже, Rollergames для ен і ес гра просто чудова. Вона не найлегша у світі, інколи взагалі здається, що розробляли її садисти, проте грати в неї дійсно весело, приємно і цікаво. Є в ній, розумієте, якийсь певний шарм, якась родзинка, що змушує в неї закохатися. Та і до того ж, екземпляром вона є доволі унікальним, особисто я нічого подібного ще не бачив. Навіть одну гру, що на неї схожа ігроладно і ідейно, не пригадаю. Хіба що ді джей Boy на думку спадає, але це трошечки не те, бо ді джей Boy це все ж таки класичний beatemup без якихось откровень. Тому я щиро рекомендую вам спробувати Rollergames для ен і ес, якщо ви ще з нею не знайомі. Повірте, воно того варте, бо продукт це якісний, цікавий і унікальний.
А на цьому в мене все, друзі. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Ну і, як завжди, з вас вподобайка і коментар, а з мене нові відео. Хочу ще раз подякувати спонсорам цього каналу, бо саме завдяки їм а, він продовжує існувати, функціонувати і поповнюватися контентом хоч якось. Народ, ви найкращі. От вам е, бінокль сердечко.
Е, власне, ви дуже-дуже сприяєте тому, щоб канал продовжував е, жити. Е, власне кажучи, е, фінансова підтримка каналу дозволяє робити мені відео частіше і е, якісніше. Підтримати канал можна за допомогою Монобанки або сервісу Buy Me A Coffee. Всі потрібні покликання, е, як завжди, в описі під цим відео. Власне кажучи, бережіть себе, своїх близьких, грайте тільки в хороші ігри і не забувайте донатити на зе ес у, бо війна все ще триває. Побачимось. Мабуть.